Всім привіт! Я Настя, і ви на моєму каналі, де я допомагаю вести блог естетично, автентично і будувати сильний особистий бренд. Сьогодні в нас тема, як знайти свою унікальність і заробляти, собственно, на цьому. І давайте на чистоту. Блогерів дуже багато, ну, ринок не то що переповнен, а дуже переповнен, да? Але я вірю в те, що місце під сонцем знайдеться для кожного, для кожної людини, для кожного індивіду, бо індивід від слова індивідуальність, кеп. І головне в нас, да, знайти свою індивідуальність і це гіперболізувати, можна так сказати, і, звичайно, заробляти на цьому. Блогерів дуже багато, дуже, да, і у всіх є блог, і у всіх є лайфстайл-блог, і у вашої подруги, у вашої родички, у колеги, у всіх є лайфстайл-блог, але не всі монетизують, стають блогерами, заробляють на цьому, хоча, я впевнена, у багатьох є такі амбіції. Давайте з вами розбиратись, як винаходити ось це ядро, ось цю пресловуту індивідуальність, да, і робити на цьому акцент, і якось, да, вже проявляти свої сильні сторони і дивитись вглуб себе. І в мене є абсолютна робоча схема, яка колись допомогла мені стати на цей шлях, да, цієї діяльності, якою я зараз займаюсь, да, це було у двадцять другому році. І які саме кроки мені допомогли. Вам знадобиться блокнот і ручка, і я закликаю вас завжди, в принципі, робити записи, навіть ось таких безкоштовних відео, щоб це правда слугувало для вас, щоб це якось змінювало життя, а не просто подивитись відео і забути через секунду, про що там було. І перший крок в нас на шляху до пізнання себе, звичайно, це дослідження себе, себе любимого. Хто ви, про що ви, що вам подобається. Ось такі питання зараз буду вам зачитувати, а ви будете записувати і потім відповідати. І я закликаю вас відрефлексувати це. Це не просто, да, там ми сіли за п'ять хвилин, написали все. Ні. Приділіть цьому спокійний вечір, краще декілька вечорів, тому що питань буде дійсно багато. І якщо ви ніколи такого не робили, це може зайняти більше часу. Якщо ви таке робили вже, то я рекомендую взагалі проводити таку а-ля розпаковку особистості кожні півроку, рік точно, однозначно. Ми змінюємося, змінюється контекст нашого життя і багато чого вимагає пересмотру, да, справ, тому обов'язково повторюємо для найкращого результату. Я взагалі рекомендую зробити собі таку приємну атмосферу. Краще на новий місяць, нова енергія і якраз якісь мрії прописати свої, why not, заварити собі чай, до цього трохи розслабитись, і на таку чисту енергію обов'язково прийдуть класні відповіді і якісь нові думки. Отже, які в нас є питання, я залишу їх обов'язково під цим відео. Хто я? В чому я бачу сенс свого життя? Яким я бачу своє ідеальне життя? Що я там роблю? Який в мене там розклад? Мій ідеальний день. Да? Зранку до вечора можна прям прописати, да? Що ви робите, чим ви займаєтесь. Тому що насправді, якщо ви хочете пізно вставати і працювати по обіду, то навряд чи вам підійде там робота в офісі. Ну, це такі якісь очевидні речі, але від цього справді буде залежати, яку діяльність ви можете для себе обрати. Що я можу назвати своїми головними перевагами? Які цінності для мене важливі? Які мої цінності взагалі? Чи подобається мені комунікувати з людьми? Якщо так, то в якому вигляді? Чим я можу бути корисним людям? В чому я експерт? Які ключові події сталися в моєму житті, які мали великий вплив? От тут дуже також прикольне питання. Ви можете розділити, в принципі, своє життя на якісь сильні події, які на вас впливали. Які люди мені подобаються? Мій ідеальний клієнт. З якими брендами або людьми хотілося би попрацювати? Три людини, ким я надихаюсь, чому саме вони? Улюблені блогери. Я вже взагалі раджу знайти якихось блогерів, які вам подобаються з вашої сфери, суміжних сфер, з якихось інших сфер. Да, нехай це буде п'ять-шість штук, і аналізувати їх, аналізувати, що саме подобається, і нехай вони будуть вашими ніби путіводними зірками, да, з яких ви можете брати приклад і якісь штуки підглядувати. В чому моє призначення? Я впевнена, так просто на ці питання не відповіси. Це потребує якогось часу, повторюсь, і take your time. Не тривожтесь з приводу того, що одразу все не вийшло. Нехай просто ці питання крутяться у вас в голові, і через деякий час до вас прийде відповідь. Але задаючи ці питання собі і відповідаючи на них, що найважливіше, ви ніби простраюєте орієнтири, да? Ви розумієте, як саме ви хочете жити, як вести блог і чи взагалі є в вашому житті місце блогу і якому блогу, і це стане вашим орієнтиром. Наприклад, в мене після дослідження такого, я в двадцять другому році зовсім не розуміла, куди я хочу рухатись, але що я знала точно, що я боюсь вести блог. Я знаю все про блог, я була ес ем ем і я, в принципі, контент-креатор вже давно. Мені ось така розпаковка допомогла зрозуміти, що все ж таки мені треба спробувати, спробувати вести блог професійно, на професійному рівні, не просто так, коли хочу, там виставляю якісь вирвані відривки зі свого життя, без цілі, без стратегії. Я вирішила зробити все от як по підручнику, да? І в мене дійсно вийшло, і пішло, і це дійсно стало приносити багато-багато задоволення. І я щаслива, що колись ось так я розпакувалась, можна сказати, ризикнула, пішла в свій страх, закрила очі і пішла, знаєте, і дивно, але це вийшло. <laughs> Дивно, умовно, бо коли ти робиш кроки, ніякого дива не існує. В тебе буде виходити класний результат. Крок другий, і це також про аналіз себе. Тут також є низка питань, більш таких, я б сказала, конкретизованих. Да? І перше в нас, на що є енергія завжди? Може, це естетика, я не знаю, готовка, б'юті, спорт. На що у вас завжди знайдеться таймінг, да, в своєму розкладі. Що ви готові годинами обговорювати зі своїми подругами, знайомими? В яких питаннях ти рятуєш друзів? Постійно хочеш відкрити комусь очі, да, на, по-твоєму, очевидні речі. Які курси та книги купляли за останній рік? Тепер давай представимо, що в тебе енна сума тисяч доларів на розвиток. На які курси та книги ти витратиш, на яку освіту, може, в якій галузі це буде відбуватись, про що ти можеш розмовляти годинами. І перечисли свої hard skills і soft skills. Да? Я думаю, всім понятно, про що річ. Так же само візьміть час на це завдання і, знову ж таки, відрефлексуйте. Може, вже у когось є інсайти. Да? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вже стало для вас, може, очевидним. І в цьому кроці також є завдання пройти тест. Я залишу його під відео. Це тест Гуленко, це київська школа і це соціоніка. Може, хтось з вас знайом, може ні, я не буду прям впадати в деталі, можна це прочитати, я не експерт прям ось в цих психологічних штуках, але цей тест дійсно мені допоміг визначити мій психотип. Да? Соціоніка – це виявлення саме ваших професійних активів. Да? Цей тест має підсвітити ваш потенціал. Це взагалі може допомогти вам визначити, який саме стиль ведення, наприклад, блогу вам може підійде, да? Щоб ви не вигорали, щоб це підходило вам, щоб ви вели блог в, у своє задоволення і комфортно. Це також підсвітить ваші сильні сторони, на які можемо зробити акцент. Я, наприклад, за цією типологією зараз прочитаю: порадник Єкслі, інтуїтивний екстраверт. І це якраз про усі види преподавання, коучинга і таке інше. Але я зараз зрозуміла, що я робила цей тест ще в двадцять другому році, і не лишнім буде знов повторити його, тому що дійсно ми змінюємось, і, мабуть, я ще щось нове здобула за ці роки. І крок третій – це упакувати і продати свій досвід. У вас взагалі є два шляхи, да, це онлайн чи офлайн робота. І довго не буду казати про всі привілеї, які є в онлайні, да, і про кількість грошей, яку є в онлайні. Я думаю, всі і так розуміють це. До речі, зараз запишу вам наступне відео, буде про шляхи монетизації вашого блогу. Ну і, звичайно, ми обираємо шлях, який приведе нас набагато швидше до тих результатів, які ми хочемо отримати. Це онлайн і блог, відповідно, і проявлення себе, своїх сильних сторін і якостей. Я, якщо чесно, дуже-дуже розумію ваш, мабуть, стрес, да, від думки про те, що ви зараз вийдете і будете щось про себе казати, заявляти про себе. До речі, мабуть, треба розібрати також страхи, які є. Я колись присвячувала цьому багато часу, да, такі як страх критики, страх невдачі, страх недостатньої компетенції, привіт всім самозванцям, да, і таке інше, мабуть. Напишіть, будь ласка, якщо це відео вам потрібно про страхи і розвінчування їх. Ці страхи – це абсолютно природньо для кожного з нас, і я вас запевняю, кожна людина, яка зараз має успіх в блогу, колись з цим чи іншим, да, страхом стикалась. Але я вам також тут дам пару порад, які особисто для мене спрацювали на перших порах розвитку блогу. Перше – це відписати від себе всіх друзів, колег, я не знаю, родичів, які вас тригерять, перед якими вам соромно. Да?
Тобто це саме про людей, не тих, кого ви дивитесь, а хто дивиться вас. Їх можна відписати від себе, і дійсно це працює, тому що іноді ми боїмось йти в проявлення просто тому, що на нас підписана якась авторитетна для нас в наших очах людина, перед якою ми, так скажімо, крінжуємо проявлятись. Це може бути якийсь професіонал в вашій справі або просто батько. Тому ось такі моменти я для себе прояснила, хто ці люди, і відписала їх. Тоді моє проявлення значно пришвидшилось. Далі дуже важливо визначити свої цілі в блогу. Да, це не тільки монетизація, звичайно, це прагнення до краси, естетики, мабуть, або до допомоги людям. І я для себе також визначила ціль – це прямим чином впливати на український ринок блогерів і креаторів, і також не тільки на них, а допомагати людям проявляти себе і становитись щасливіше від цього. Далі це постійне покращення знань в моїй галузі, не тільки в моїй галузі, а й в суміжних. Я дуже багато курсів дійсно проходила, і я можу сказати, що з кожного курсу я виносила якісь корисні речі, навіть якщо курс там був, я не знаю, з водою і таке інше, але все одно я знаходила щось, за що я можу зачепитись і що я можу привнести в своє життя. І, звичайно, я про це буду казати скрізь, робити конспекти, записувати все саме від руки, бо це напряму впливає на впевненість у собі, у своїх професійних якостях, у своїх знаннях. Це дійсно дуже важливо, це досліджували британські вчені, я впевнена в цьому. Це були британці. Запевняю вас, це дуже класно спрацює. Навіть кожне безкоштовне відео по вашій тематиці записувати, і буде класний результат. Остання така фраза, яку я не могла не сказати, це віра в себе. Я люблю казати, якщо хочеться, збудеться. І так воно і є насправді. Головне бажання і вірити в те, що у вас все вийде. Тому що на шляху до вашої точки Б ви будете стикатись з багатьма препонами і проблемами, які ви зможете пройти тільки в віру, в вашу ціль, да, в ваше бажання. І без цього корабль змінить направлення при першому ж незустрічному вітрі. Так, домашнє завдання обіцяла. Перше – це обрати свою нішу. Да, після відповіді на питання ви маєте розпакувати вже свої якісь професійні якості, і на основі цього вам не потрібно прям зараз обирати нішу на все своє життя. Давайте помріємо і прикинемо, да, Що це може бути? Давайте оберемо нішу, да, і хоча б трохи придивимось до неї. Придумайте товар, послугу або, може, інфопродукт, консультацію, яка може бути створена на базі ваших активів, на базі ваших професійних активів, hard і soft skills. Складіть покроковий план роботи в цьому напрямку. Подумайте, чого вам не вистачає, може, якихось знань, може, часу, да? Просто банально не вистачає часу, і якщо ви не виділите, да, під це конкретний час, нічого не буде. Якщо ви не зробите ревізію проєктів, які у вас є зараз, то це буде ускладнювати ваш шлях і вистроїть пріоритетність. Я бажаю вам успіхів у цій справі. Да. Я впевнена, ви зможете віднайти свою унікальність і стовідсотково заробити на цьому.